Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо. Проваджу сьогодні відео з катедри в соляній такій печері. Все тут з солі зроблено. Ну, така цікавий музей з копальні соляної. І сьогодні у нас візьмемо послання 15 листопада 1984 рік. Дорогі діти, ви є обраним народом, і Бог дав вам великі благодаті. Ви не усвідомлюєте кожного послання, яке я даю вам. Зараз хочу лише сказати: моліться, моліться, моліться. Не знаю, що інше вам сказати, бо люблю вас і хочу, щоб ви в молитві пізнали любов мою і Божу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо тут, що Марія нам сьогодні каже: моліться, моліться, моліться. Каже, що ти не усвідомлюєш кожного мого послання. Ну, бо ти чуєш, але не робиш. Чуєш, начебто зрозумів, але не усвідомив. Що таке усвідомив? Усвідомив – це зрозумів і впровадив. А якщо ти не впровадив своє життя, то ти не усвідомив, яке я даю тобі. Зараз хочу лише сказати: молись, молись, молись. Не знаю, що інше тобі сказати, бо люблю тебе і хочу, щоб ти в молитві пізнав любов мою і Божу. Дуже важливо зрозуміти, що Марія кожне послання дає нам з любові, великої любові. І заохочує нас сьогодні в особливий спосіб молитися. І понеділок – це завжди такий день, коли треба почати. Бо з понеділка починають завжди нове життя. Знаєте, такий вислів: почати нове життя з понеділка. Я дуже часто кажу, що не варто чекати понеділка, щоб почати нове життя. Можна і з суботи почати, можна з четверга. Але зазвичай з понеділка починаються якісь серйозні речі. Ну, так ми звикли, як люди, починати щось нове, нове життя, нову дієту, нову молитву з понеділка. Тому давайте з сьогоднішнього понеділка зробимо нову собі, допишемо якусь молитву, якусь практику молитовну, щоб доповнити наш понеділок ще більш молитовними різними практиками. Тому практика сьогодні. Молимось, молимось і ще раз молимось. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать сольової цієї печери десь в Кракові. Па-па.